Привіт, мої любі підписники! Сьогодні в мене такий ліричний настрій. Я почала в останній час помічати, як швидко пролітає час, время, особливо в ос- в останні роки. Воно так швидко пролітає, що потрібно цінити кожну хвилинку, кожний момент з нашими близькими та рідними. І тому ми вирішили сьогодні сходити в K F C. Ми ходимо не часто, рідко, бо це шкідлива їжа, ми знаємо, бачите, зробили замовлення на вісімдесят шість злотих. Що в нас тут? Картошка фрі, така невеличка. Такі курині стегенця і крильця. Вони такі гостренькі, на любителя, чесно признаюся. Соуси оці жовті не смачні, теж на любителя. Ну і, звичайно ж, гамбургери, як без них? Гар-, гамбургери замовили великі такі, подвійні. Ось подивіться, які гарні гамбургери. То, мабуть, ми поспішили такі великі замовляти. І, звичайно, шкідлива з бульбашками пепсі-кола. Я знаю, вона шкідлива, але рідко, але дозволяємо собі таке. У нас сьогодні просто обжираловка. Смачнющий гамбургер, ну дуже смачний. Єлі доїли, але ми команда і ми справились, так? Так.